Так, сьогодні ми святкуємо свято <clears throat> зіслання Духа Святого, і для нас, християн, це свято дуже важливе, тому що Дух Святий зійшов на апостолів, а через апостолів Він зійшов на кожного з нас. Зійшовши на нас, Дух Святий дав нам життя Боже. Через сходження Духа Святого <clears throat> ми маємо право називатися дітьми Бога. Через те, що Дух Святий <clears throat> усиновлює нас. І каже Ісус, що якщо я не відійду до Отця, то Дух Святий на вас не зійде, тобто сила з висоти. Апостоли після сходження Духа Святого отримали надзвичайну силу, надприродню силу, тому що Дух Святий, він сходить, вливається в розум, волю, в серце, почуття людини. Людина починає думати і жити вже життям не земним, а надприроднім. Тому кожен, хто сьогодні буде жити, буде святкувати це свято, пустить Духа Святого в своє життя, не заборонить діяти Духові Святому в своєму житті, а ми забороняємо, коли живемо в грісі, ми не даємо Духові Святому діяти і жити в нас. Тоді ця людина, яка впустить в своє життя Духа Святого, вона почує себе людиною надзвичайно щасливою на душі і на тілі. Тому нехай Господь всіх благословить тих християн, які сьогодні святкують свято зіслання Духа Святого.